Заняття з розвитку зв'язного мовлення, зимові розваги, зимовий одяг. Опишіть, що ви бачите на цих картинах. Серед ялинок знайдіть зайві предмети та назвіть їх. Знайдіть зайві предмети та назвіть кольори светрів. Порахуйте, скільки санчат ви бачите на картинці. Знайдіть відповідність між картинками. Давайте повторимо послідовність одягання речей для зимової прогулянки. Подивіться на картинки та знайдіть зайві предмети одягу. Зараз ми з вами повторимо правила безпеки. Якщо це безпечно, відповідаєте так. Якщо небезпечно, відповідаєте ні. Діти на лижах ідуть кататись у парк. Скажіть, це безпечно чи ні? Хлопчик стрибає на тонкому льоду. Діти з'їжджають з гірки на санчатах прямо на дорогу. Хлопчик і дівчинка ліплять снігову бабу. Діти на майданчику катають одне одного на санчатах. Дотримуйтесь всіх правил безпеки та бажаю вам безпечної та веселої зими.